Наявності крос-кросовер фетбайк в дуже стильному сірому виконанні з посиленою рамою, хорошим обладнанням Shimano. До речі, ніяких люфтів і тому подібного немає, як в підробках. Це оригінальне Shimano. Колеса у нас двадцять шість на чотири, широка покришка з масивним протектором, вилка в велосипеді амортизаційна, з локаутом. Є, до речі, такі самі з звичайною ригідною вилкою без амортизатора. Шатуни. Провіл, перемикач задній, Shimano Tourney, касета на сім зірочок, гальма дискові механічні, алюмінієвий підсидільний штир, зручне сидіння, крила в комплекті, велосипед в наявності, номер в профілі, більше велосипедів на сайті від ін крапка ю а. Телефонуйте, поки ще є, бо скоро їх не буде.